Ви цього не знали, але серед народів Карпат існувало повір'я про місцевих вампірш-чаклунок, яких називали босорканями або босорками. Босоркані – це не просто відьми чи чаклунки з народних казок, а цілісні, яскраві й суперечливі постаті карпатської демонології. У народних переказах їх описували як надзвичайно красивих молодих дівчат із пронизливими очима та незвично тихою ходою. Проте ця врода була оманливою. Варто було босоркані вийти в ніч на полювання, як вона миттєво перетворювалася на безжалісного монстра. Саме ця здатність до перевтілення робила їх одними з найнебезпечніших істот карпатських легенд. Босорканя мала риси вампірки. Люди вірили, що вона може пити кров не лише людську, а й тваринну. Від її присутності худоба худла, корови засихали, а господарство занепадало. Їм приписували здатність наводити хвороби, безсоння, страхи, тривоги, красти врожай, витягувати добробут із двору та навіть керувати бурями й вітрами. Казали, що якщо вночі раптово здіймався чорний вихор, то це босорканя перелітала з хижі на хижу або вирушала на збори з іншими нічними істотами. Босорканя могла обертатися на кішку, собаку, сову, іншу пташку чи навіть змію, щоб проникнути в чуже обійстя або вислизнути від переслідування. Їхня сила значною мірою залежала від кількості душ. Вважалось, що босорка може мати одну, дві або навіть три душі. Чим більше в ній душ, тим вона могутніша, хитріша і страшніша. Дво- чи тридушні босоркані ніби вміли бути в кількох місцях одночасно, залишали тіньову подобу після себе і могли обдурити переслідувачів. Стати босорканею могла не кожна дівчина. За легендами, це траплялося з тими, у кого вселявся дух мерця, або з сьомою дівчинкою в родині. Така дитина нібито народжувалася вже з особливою міткою, що вказувала на її майбутню долю. На Закарпатті босороками часто вважали знахарок і чаклунок, тоді як у бойків та гуцулів це була передусім відьма, що відбирає молоко у корів і завдає шкоди господарству. Босоркані стали невід'ємною частиною духовної спадщини Карпат, демонічні, небезпечні, але водночас привабливі та загадкові істоти.